ROG Ally X, а також ще 15 новинок від ASUS будуть на Computex. Свіжа інформація про Panther Lake, Digital Foundry про Sony PS5 Pro, трохи про новий iPad та про чип Apple M4. Все це і навіть більше у свіжому дайджесті GECID News, який, як і кожну неділю, на ваших екранах. Вітаю вас на YouTube-каналі GECID.com. Тут ми оглядаємо усі найцікавіші новини і новинки технологій та ПК заліза. Тож вмощуйтеся якомога зручніше, заварюйте собі каву або чай і приємного вам перегляду. Новина під грифом любителям білих збірок, але щоб не за всі гроші. Південнокорейська компанія Emtek випустила білу GeForce RTX 4060 Miracle White Blue. Зазвичай білий колір асоціюється з дорожчими топовими моделями, однак ця карта доступна більш широкому колу покупців. Сама ж новинка – це компактніша версія моделі RTX 4070 Ti Miracle X3 із довжиною всього в 25 см і завтовшки у два слоти. Карту оснащено двома 90-мм вентиляторами з LED-підсвіткою, а також радіатором з двома тепловими трубками. Головним елементом є процесор AD106, який має 3072 куди ядра та 8 ГБ GDDR6 пам'яті. Відеокарта має коротку друковану плату і скромний TDP в 115 Вт, і їй достатньо всього одного восьмиконтактного роз'єму живлення. Emtek GeForce RTX 4060 Miracle White Blue коштує близько 450 тисяч вон або приблизно 327 доларів. Нагадую, що дайджест GECID News виходить завдяки вам. Цього разу особливо хочу подякувати за підтримку анонімному любителю песиків, зокрема від мене та від каналу GECID.com загалом, ну і звісно всім іншим нашим спонсорам. А якщо ви маєте змогу та бажання підтримати вихід GECID News, ласкаво прошу в опис під відео, там ви знайдете будь-який зручний для вас сервіс від Donatello до Монобанки. Також можна підтримати проєкт в цілому через Patreon, Купи мені каву чи прямо тут під відео, скориставшись кнопкою «Спонсорство». Ті, хто нас підтримує, отримує ексклюзивну інформацію про плани на майбутнє, які тести нас чекають, також із ними ми ділимося деякою закритою статистикою та новинами проєкту. Дякую за підтримку і повертаємося до новин. Відеокарта XFX Radeon RX 7900 XTX Phoenix Nirvana тепер у серійному виробництві. Ця модель має потужну систему охолодження і заводський розгін графічного процесора AMD Navi 31. Вона займає 4 слоти в системному блоці і має довжину в 346 мм. Карта має три восьмиконтактних роз'єми, охолодження забезпечується трьома 100-мм вентиляторами, масивним радіатором з випарною камерою та вісьмома 6-мм теплотрубками.
Буст-частота процесору піднята до 2615 МГц, що на 115 МГц більше за стандартну RX 7900 XTX. Для виведення зображення є три порти DisplayPort 2.1 та один HDMI 2.1. Ціна в Китаї складає приблизно 1090 доларів США. Офіційна презентація нових мобільних процесорів AMD Zen 5 має відбутися вже незабаром. Виробники ноутбуків, як от ASUS і Lenovo, вже готуються до випуску пристроїв на базі цих процесорів. Зокрема, ASUS анонсувала більше 10 моделей на новій платформі. Одна із моделей, ігровий ноутбук ASUS ROG Zephyrus G16 з 12-ядерним процесором Strix Point, вже з'явилася в онлайн-магазині за приблизною ціною в 3700 доларів. Lenovo ж планує використати нові чипи Ryzen 8050 у ноутбуці ThinkPad T14 Gen 5. Очікується, що офіційні подробиці про нові процесори AMD будуть оголошені на виставці Computex 2024, де виступить і генеральний директор AMD Ліза Су. А ще ASUS засвітила новий неймінг для чипів AMD. Оновлення мобільних процесорів AMD Strix Point з архітектурою Zen 5 передбачає нову схему маркування під назвою Ryzen AI. Нові чипи, такі як Ryzen AI 9 HX170, виокремлені своїми можливостями з роботою зі штучним інтелектом, включають 12 ядер та 24 потоки з максимальною частотою до 5,1 ГГц. Вони також мають 36 МБ кешу та продуктивність до 77 трильйонів операцій на секунду в операціях зі штучним інтелектом завдяки вбудованому NPU з архітектурою XDNA другого покоління і графікою RDNA 3.5 на 16 обчислювальних блоків. Вперше ці процесори з'являться в новій версії ноутбука ASUS VivoBook S16 OLED, де їх, власне, і помітили. Подальші деталі, скоріш за все, будуть оприлюднені на все тій же виставці Computex 2024. Взагалі, я останні випуски дуже часто згадую про виставку Computex, але вже, вибачте, недовго до неї залишилося. Тим паче, чим ближче до неї, тим більше цікавого з'являється в мережі. ASUS, як я вже неодноразово казав, теж буде на цій виставці. І окрім всього вище зазначеного, а також ASUS ROG Ally 2024, про яку я розповідав у минулому випуску, буде ще як мінімум 15 новинок від цієї компанії. Знову ж, завдяки витокам ми можемо зараз дізнатися, що на виставці ASUS також представить нові моделі ноутбуків на базі Intel Meteor Lake і Qualcomm Snapdragon X, серед яких новинки серій ASUS ProArt, TUF Gaming A14 A16, ZenBook S16 і VivoBook S15. В програмі також потужний блок живлення Thor на 1600 Вт та Wi-Fi 7 роутер ROG Rapture GT.
Вже після написання новини ASUS вирішили піти на випередження і показали оновлену версію ROG Ally самі. Нова портативна ігрова система ASUS ROG Ally X має чорне забарвлення та кілька вдосконалень порівняно з попередньою моделлю. Вона отримала збільшену на 40% місткість акумулятора, тепер підтримується більший обсяг оперативної пам'яті та NVMe накопичувачі формату M2 2280. Важливим також є переміщення слота для microSD карток подалі від вентиляційних отворів для запобігання їхньому виходу із ладу, а також оновлення аналогових джойстиків. Через всі ці оновлення вага ігрової системи трохи зросте, як і її вартість, котру мають оголосити, я гадаю, на все тому ж Computex 2024. В минулому випуску я розповідав про плани TSMC щодо технологій CoWoS, тобто Chip on Wafer on Substrate, та SoIC System on Integrated Chip, та взагалі про їх плани аж до 2027 року. І тут з'являється новина, що виробничі потужності TSMC вже зарезервовані на наступні 2 роки такими маленькими компаніями, як Nvidia та AMD. Технологія CoWoS застосовується для виробництва деяких з найпотужніших чипів Nvidia, включаючи серії Hopper та новітні Blackwell. Їх конкурент AMD також використовує цю технологію у своїх оновлених прискорювачах MI300. Відповідаючи на ринкові потреби, TSMC планує збільшити своє виробництво з 45 до 55 тисяч чипів до кінця цього року і продовжити нарощувати обсяги виробництва і надалі. І знову про США, Китай та санкції. Звучить як «Я, Побєда і Берлін» прям. Незважаючи на те, що Huawei стикається зі зростаючими викликами через санкції США, які обмежують їхню здатність замовляти виробництво чипів у TSMC, компанія продовжує розвивати власні технології. Вони змогли досягти виробництва 7-нанометрових чипів на китайському заводі SMIC і, за деякими даними, працюють над розвитком 5-нанометрового техпроцесу. Однак з новими обмеженнями з боку США, що включають відкликання ліцензій у таких компаній, як Intel і Qualcomm, подальше виробництво продуктів Huawei з їхніми чипами, таких як ноутбуки MateBook X Pro, може зазнати деяких складнощів. Ну і, мабуть, вже в останній раз. Intel серйозно взялася за розв'язання проблем зі стабільністю своїх процесорів Core 13 та 14 поколінь в іграх і зі свого боку заявила, що причиною часто є надто агресивні заводські налаштування материнських плат, які не відповідають стандартам Intel.
Тому до кінця травня виробники материнських плат мають оновити прошивки BIOS, додавши профіль Intel Default Settings, який має бути активовано за замовчуванням. Це дозволить забезпечити роботу процесорів у межах встановлених Intel специфікацій для енергоспоживання, зокрема обмежити параметр Maximum Turbo Power для топових моделей до 188 Вт замість 253 Вт, що знизить їхню пікову потужність і, власне, температури і так далі, далі, далі і далі. Неофіційні джерела продовжують повідомляти деталі про нові настільні процесори Intel Core Ultra 200, відомі також як Arrow Lake-S, що входитимуть до складу платформи LGA1851. Вони працюватимуть з материнськими платами на базі чипсетів Intel 800 серії, зокрема Z890, які обладнані портами Thunderbolt 4, що стає стандартом для нової платформи. Топові моделі отримують підтримку Thunderbolt 5 завдяки контролеру Barlow Ridge. Очікується, що флагманський процесор Intel Arrow Lake-S Core Ultra 9 285K матиме нижчі тактові частоти порівняно з попередниками із максимальною буст-частотою до 5,5 ГГц. Він зберігатиме конфігурацію у 8 продуктивних та 16 енергоефективних ядер, але не підтримуватиме технологію гіпертрейдингу та матиме до 24 потоків. Щодо вбудованої графіки, то вона матиме до 4 XE ядер, що вдвічі менше, ніж у процесорів Core Ultra 100 Meteor Lake. Перші моделі, що вийдуть, включатимуть оверклокерські варіанти K-серії, зокрема Core Ultra 9 285K з 24 ядрами, Core Ultra 7 265K з 20 ядрами і Core Ultra 5 245K з 14 ядрами. І всі, як я зазначав вище, без технології гіпертрейдингу. Також планується випуск моделей із 65 ваттним TDP, наприклад, як Core Ultra 5 240F, але із значно пізнішим релізом. А ще Intel активно розробляє нове покоління мобільних процесорів Panther Lake, запланованих на 2025 рік після випуску лінійки Lunar Lake. Panther Lake міститиме дві основні серії: Panther Lake U для ультратонких лептопів та Panther Lake H для високопродуктивних ноутбуків. Очікується, що нові процесори будуть на 35% більш енергоефективні за своїх попередників з використанням нових продуктивних ядер Cougar Cove та енергоефективних Skymont. Вони також включатимуть нову графічну архітектуру Xe3 LPG покоління Celestial. Топові U-серії будуть мати конфігурацію в 4 продуктивних, 0 енергоефективних та 4 LPE ядра з інтегрованою графікою на 4 XE ядра, тоді як H-серія отримає 4 продуктивних, 8 енергоефективних та 4 LPE ядра з 12 XE ядрами для графіки.
Інтеграція новішого NPU блоку надасть значно вищу обчислювальну потужність для штучного інтелекту, приблизно до 50 трильйонів операцій на секунду, з потенційною загальною продуктивністю до 170 трильйонів операцій на секунду завдяки можливостям iGPU. Офіційний реліз Panther Lake відбудеться у 2025 році, але до того часу нам світить лише Lunar та Arrow Lake, які мають з'явитися на полицях та у девайсах вже в другій половині цього року. І давайте тепер трохи про пам'ять, тим паче новин за цією тематикою доволі багато сьогодні. Micron Technology почала продавати нові модулі оперативної пам'яті Crucial LPDDR5X у форм-факторі LPCAMM2, який нещодавно було затверджено організацією JEDEC. Цей стандарт вже знайшов застосування в ноутбуках, зокрема в Lenovo ThinkPad P1. LPCAMM2 пропонує більшу компактність і швидшу пам'ять порівняно зі стандартом SODIMM, а замінити модуль можна, просто викрутивши кілька гвинтів. Наразі доступні модулі на 32 і 64 ГБ, що працюють у режимі LPDDR5X 7500 із напругою в 1,5 вольта. І поки що це всі характеристики, навіть немає ніяких таймінгів. А тим часом Corsair випустила новий твердотілий накопичувач MP700 Pro SE з інтерфейсом PCI Express 5.0, який встановлює нові стандарти швидкості з послідовним читанням до 14 тисяч МБ на секунду і записом до 12 тисяч, значно перевершуючи продуктивність SSD PCI Express 4.0. Доступний з об'ємами в 2 та 4 терабайти, MP700 Pro SE також підтримує високі показники випадкового читання та запису, що робить його дуже хорошим вибором для системних дисків. Модель сумісна з PCI Express 4.0 і підтримує Microsoft Direct Storage для швидкої передачі даних. Для максимальної продуктивності накопичувач вимагає ефективного охолодження, і він навіть доступний у версіях як з активним кулером, так і навіть з водоблоком. Ціни ж на 4-терабайтну модель в США починаються від 625 доларів. Як на мене, 625 доларів за SSD це вже немало, хоча і за 4-терабайтний. Але аналітична компанія TrendForce предрікає ще більше значне зростання цін на DRAM і NAND Flash у другому кварталі 2024 року на тлі зростаючого попиту, а особливо в секторі штучного інтелекту. Значні збільшення цін сталися через землетрус в березні, який спонукав OEM виробників до погодження на вищі ціни. Виробники технологічного обладнання, такі як Nvidia і AMD, вже забронювали виробничі потужності TSMC на найближчі 2 роки, особливо в сфері високопродуктивної пам'яті HBM. І відповідно до звіту, ринок зіткнеться з нестачею через монополізацію виробничих потужностей великими гравцями, що спонукатиме інших виробників лише збільшувати запаси наперед, очікуючи на можливий дефіцит.
Ну і оминути презентацію від Apple, котра була цього тижня, теж не можна. Apple оновила лінійку iPad Pro, представивши моделі з 11 та 13-дюймовими екранами Ultra Retina XDR, виконані за технологією Tandem OLED. Ця інновація забезпечує високу яскравість та дозволила зменшити товщину пристроїв до 5,1 мм. Самі ж пристрої оснащені новим чипом Apple M4, про який ми поговоримо трохи далі. Обсяг оперативної пам'яті варіюється від 8 до 16 ГБ, а сховище від чверті до 2 ТБ. Ціни стартують від 1000 доларів за 11-дюймовий варіант і від 1300 за 13-дюймовий. Apple також представила оновлений iPad Air з чипом M2, доступний у 11 та 13-дюймовому виконанні з цінами, що починаються від 600 та 800 доларів відповідно. Новинки комплектуються оновленими аксесуарами Pencil Pro та Magic Keyboard, що доповнюють їхню функціональність. Ну і давайте трохи про сам чип Apple M4. M4 виготовлений за 3-нанометровою технологією від TSMC і містить понад 28 мільярдів транзисторів. Чип має 10 обчислювальних ядер, 4 високопродуктивні та 6 енергоефективних, що забезпечує зростання швидкості на 50% у порівнянні з M2. Графічний блок нової системи включає 10 ядер з підтримкою Mesh Shading і трасуванням променів, покращуючи продуктивність в 4 рази порівняно з попередником. Крім того, Apple M4 має оновлений контролер дисплею для підтримки новітньої технології Tandem OLED із частотою оновлення до 120 Гц. Контролер пам'яті нового чипа забезпечує пропускну здатність до 120 ГБ на секунду. Також велика увага була приділена Neural Engine, який зараз видає 38 трильйонів операцій на секунду, значно підвищуючи ефективність машинного навчання і роботу застосунків, які пов'язані зі штучним інтелектом. І навіть є вже перші тести цього кристалу в Geekbench 6. Результати були доволі вражаючими. Процесор здобув 3767 балів у одноядерних тестах та 14677 балів у багатоядерних, що на 22 і 25% відповідно швидше, аніж його попередник M3. І хоча такі тести не відображають реальної продуктивності в повсякденному використанні, вони свідчать про прогрес, досягнутий розробниками Apple Silicon. Для оцінки реальної продуктивності нового чипу варто дочекатися детальніших оглядів не тільки на iPad Pro, але й на майбутні моделі MacBook Pro та MacBook Air, які матимуть кращі системи охолодження та, відповідно, вищі робочі частоти.
Ну і наостанок про Apple від світу ігрової індустрії. Останні подробиці про PlayStation 5 Pro стали відомі завдяки YouTube каналу Digital Foundry та інформації з ресурсу для розробників Sony. Графічний блок оновленої консолі забезпечить значне покращення продуктивності. Він буде мати 30 робочих груп, тобто 60 обчислювальних блоків новітньої архітектури RDNA 3. iGPU PS5 Pro матиме максимальну частоту у 2,35 ГГц та обчислювальну потужність до 36 терафлопс, що в 3 рази перевищує показники звичайної моделі. Також Pro-версія має краще трасування променів завдяки елементам архітектури RDNA 4. PlayStation 5 Pro буде оснащена восьмиядерним процесором із Zen 2 ядрами, що працює з максимальною частотою в 3,85 ГГц, що на 10% швидше, ніж попередня модель, а ще матиме трохи розширений кеш. Консоль також містить 16 ГБ пам'яті GDDR6 зі швидкістю 18 Гбіт на секунду, забезпечуючи на 28% вищу пропускну здатність, ніж у базовій моделі PS5. Офіційно, скоріш за все, ми все це побачимо десь у другій половині року, ближче навіть до його кінця. Залишається лише ще питання з дизайном, тож, я гадаю, буде іще на що подивитися. І на цьому, в цьому випуску в мене все. Як завжди, я дуже дякую вам, що ви додивилися цей випуск до кінця, залишили свою вподобайку та підписалися на канал. Дякую, що ви виправляєте мене в коментарях, наприклад, щодо ROG Ally, бо я от гадав, що Еллі, як ім'я власне, як у тієї ж Еллі Лотті, хоча я і гадки не маю, хто вона така, що тим не менш неважливо, оскільки в неї тільки в інсті лям підписників. Тим не менш, як виявилося, назва ROG Ally походить від слова «альянс». Тож тоді розумію, чому вам ріже вуха моє Еллі. І дякую ще раз, що допомагаєте ставати краще. І щоб вам було приємно слухати мене також. Не забувайте про коментарі, адже саме там ви маєте змогу обговорити найцікавішу для вас новину. Також не забувайте заходити до нас на сайт, адже в нас є не тільки відеоогляди, а й текстові, і, повірте, там є багато чого цікавого. Ще раз дякую за увагу, гарного вам настрою на весь тиждень і почуємося!